В одному селі в убогій хатинці, що стояла під лісом, жила мати з трьома дочками. Ненька тяжко працювала, щоб нагодувати й одягнути дітей. Якось, граючись, дівчатка помітили, що на дереві сидить білочка і уважно спостерігає за ними. А потім білочка запитала в дітей.
Можна я поживу у вас?
Звичайно, живи. Будемо гратися разом.
Відтоді білочка почала у них жити. Пройшло багато років, доньки виросли. Кожного вечора мати просила Бога, щоб послав їм щасливу долю, а білочка слухала ці молитви і говорила.
Гарні у тебе дочки. Я допоможу їм. Мені відомо, де живе їхнє щастя.
Незабаром усі три дочки вийшли заміж за гарних, добрих та працьовитих парубків із сусідніх сіл і залишили рідну домівку. Сумувала матуся за своїми дітьми, але й раділа їхньому щастю. Та одного разу тяжко захворіла. Вона не могла доглянути худобу, прати білизну, поратися на городі. Послала білочку покликати доньок. Прийшла та до старшої, а вона якраз мила посуд. Сказала, що залюбки пішла б, але немає часу. Тоді білочка перетворила її на ганчірку і прибігла до середньої доньки. Та замітала хату і відповіла так само, як старша сестра. Білочка розлютилась і перетворила її на віник. Молодшу доньку застала теж за роботою. Вона місила тісто на хліб. Коли почула слова білочки про хворобу матері, відразу побігла до неньки. Лише по дорозі згадала, що забула помити руки. Донька не відходила від матері, поки та не одужала. Білочка нагородила меншу доньку. З того часу люди говорять про неї тільки добрі слова, а Бог посилає їй достаток та щастя. А середня та старша так і не розлучаються зі своєю роботою. Одна цілими днями миє посуд, а друга мете хату.